Пожиттєвий курс стероїдів. Це називається взагалі Г З Т, гормон-замісна терапія препаратами тестостерону. Якщо ви обираєте цей варіант, у вас або є медичні е, покази, або ви просто, ну, відверто так пожартую, прикалуєтесь. Просто так починати на постійній основі використовувати препарати тестостерону при умові, що в тебе немає ніяких скарг, це глупість та дурість. Якщо ви зацікавлені набрати м'язову масу, тоді можна розглянути варіант курсу. Все-таки, якщо ви обираєте пожиттєвий курс, беремо ем, до уваги, що після двох-трьох місяців використання тестостерону, якщо ви відмічаєте зменшення яєчок, можна додавати хоріонічний гонадотропін людини для того, щоб що у нас працювали клітини Лейдіга, щоб не було додаткової атрофії яєчок. Але тут нелогічно підтримувати свої яєчка, якщо, наприклад, ми будемо на пожиттєвому тестостероні. Нас яєчка взагалі вже не цікавлять. Фертильності в нас вже не буде, вона буде нуль. Головне слідкувати за побічними явищами: це збільшення тиску крові, правильно, гематокриту, згущення крові, поява гінекомастії та проблем зі шкірою, якщо і простатою, особливо після сорока п'яти-п'ятдесяти років, і ризики розвитку онкології треба контролювати за допомогою П С А, онкомаркеру на рак простати. Там далі ще додаткові проблеми може бути, але це вже ви вирішуєте з лікарями.